Мікс чоловічого верхнього одягу RESERVED. Вітровочка водонепроникна в розмірі ікс ель. Рукавчик регулюється на кнопочці. Внизу йде ось така резиночка. Така теплесенька. два ікс ель. Дуже тепло, м'якесенько. Капюшончик відстібається на замочку. Такий класний тренч. Довжина йде до колінця, котон, емочка. Застібочка тут йде ось так на гудзичках всерединці. Бомбер. Бомбер йде ось такий легесенький синтепончик, елічка. Бомбер, тут йде котон з льоном, два ікс ель. Джинсовий піджак, джинс дуже такий класний, м'якесенький, елька. Вітровка водонепроникна, есочка, така подовжена м'якенька. І глибокі кишеньки йдуть, також збоку є така кишенька, емочка і тренч ікс ель.